Виверни рукави оселі. Весна така неминуча і близька. Я пам'ятаю тебе ніби карту східних земель, з яких мене вивели ворожі війська. І тепер єдине, чого хочу – вернутись сюди. Знову зайняти міста, з яких відступив. Вирізати всіх, хто тішився з моєї поразки біди. Вбити по кордону межові стовпи. Щоби знову бачити те, чого не бачить ніхто. І те, чого не освітять жодні зірки. Горло твоє беззахисне, мов пташине гніздо, підсвічене світлом із коридору, ніби вишневі гілки. Голос твій, схожий на теплий щільник, якому щоденно добирається мед. Хочу відтворити ім'я твоє, мов діалект, що зник, реставруючи за переказами кожну з його прикмет. Зламати все ще раз, спробувати ще, вивернути, мов рукав, прихований ляд. В цих кордонах усе буде лише так, як має бути, чи не буде ніяк. Життя буде, ніби письмо просте. З мокрого каменю росте трава, її ще немає, хоча вона вже росте, така, як і щороку, лише нова. Так легко тремтять небесні перекриття. Тиша середини року лишається головною. Якщо ти справді плануєш моє наступне життя, я би радив тобі порадитися зі мною. Хотілося б знову бачити, як ліхтарі світять з терас, висвітлюючи ніби душі чужі кімнати. В наступному житті зведи мене з нею ще раз. Я хочу знову мучитись і помирати. Я хочу знову відчути, як відігріваються і болять березневі віти під крижаною обновою. Навіть якщо голос її буде складатися з проклять, хай ці прокляття звучать моєю мовою. Хотілося б удачу плескати по плечу. Хотілося б, щоб скінчилась тиша тривала. Я б охоче послухав її ще, оскільки не все почув, тим більше встиг забути, з чого вона починала. Кожен неправильний наголос в її мові живі, ніби дотик нічного вітру. Чого боятися? Смерть – дзеркало душові. Я бачу її щоразу, тримаючи бритву. Світиться місяця ліхтарне скло. Небо над головою відчиняється, твориться. Все закінчиться, ніби і не було. Все потім знову повториться. Стільки дощу не вмістить жодна весна. Добре було б пам'ятати всі імена. Добре було б вчасно піти і не шкодувати, ідучи. Добре було б уміти, я не вмію, навчи. Але тепер ночі розмоклі, як сірники. І обпікає дотик до твоєї руки. Обпікає вуличне листя нічні вогні. Поясни, як ти дихаєш на такій глибині. Добре було б тішитись, що все є таким, яким є. Добре було б відчувати життя, розуміючи, що воно твоє. Відчувати його, прокидаючись зранку і засинаючи вночі. Добре було б не думати про тебе. Я не вмію, навчи.
Але це повітря травні, різке, як скло. Я знаю, тобі заважає те, що з тобою було. Я знаю, як ти боїшся серця свого. Я знаю, насправді ти хочеш саме цього. Стільки дощу, а його несе і несе. Я знаю все, що потрібно тому, хто знає все. Дерева над головою, темрява на плечі. Я знаю все. Я готовий вчитися далі. Навчи. Люби, люби своє ремесло, коли життя відгороджується ровами. І навіть про те, чого не було, слід говорити простими словами. Коли небо складається з холодних медуз, і птахи голосять, як панотці до парафії. Що таке поезія? Поезія – це Ісус, якого розпинають на хресті орфографії. Коли серце тебе підіймає щодня, сурмою колоніальної армії. Що таке любов? Любов – це щеня, чий господар загинув в автомобільній аварії. Воно тримається вірності, яка була, і хоче вирватися на свободу. І в клапанах твого серця потоки тепла постійно змішуються з потоками холоду. Світ солодкий, мов різдвяна кутя, і зірки в кишені, як липкі цукати. Смерть вигадав той, хто не любить життя. Йому просто потрібно було все зіпсувати. Люби своє ремесло, люби. Святі нав'язливі, як вуличні музиканти. Те, що виросте з твоєї журби, теж можна розспівувати в церквах, мов кант. Ночі невидима течія. Небо заповнює собою історію. Я повторюю подумки твоє ім'я. Ніхто не чує, тому й повторюю. Це і є життя, її серце биття, її медичні картки, її проїзні квитки. Кожна з її речей, фарба довкола очей, час, який минає, коли вона засинає. Це й була боротьба, чорна скашна труба, братні хрипкі баси, вимотані голоси, вересневі міста, вся її гіркота, терпкість, яка зникає, коли вона замовкає, коли стирає листи, залишає пости, падає в ліжко своє, коли усе, що є, подорожні мішки, бібліотечні книжки, бите армійське взуття. Це є життя, коли застуда стара, коли вона завмира і говорить: стривай, давай пізніше, давай іншим разом, бери випалені прапори, які я сама несу, наче стільки часу. В неї місяць в руці, змії в рюкзаці, співи в голові, злагоджені в хорові.
Завжди повертатись на ці пагорби і ріки, де при брамах стоять митарі та охоронці. Євангелісти в церквах тут мають такі темні лики, ніби цілими днями збирають виноград на сонці. Чоловіки тут носять на собі стільки золота, що смерті незручно забирати із собою. А жінок уночі торкає чорна гризота, і вони малюють очі фарбою голубою. Діти тут змалку вивчають такі небезпечні ремесла, що, виростаючи, так і лишаються безробітними. Кожна війна для них, як манна небесна. І загиблих героїв завжди прикрашають квітами. Фури з півдня возять до міста заразу. Опівночі жебраки підраховують втрати. І все, що мені випадає кожного разу, всіх пам'ятати. І завжди сюди повертатись. Говорити собі: ось осінь, ще непомітна. Ось вечірні дерева, як полкові знамена. Ось її темний будинок, ось її вікна. Можливо, вона чекає, можливо, навіть на мене. Спасибі.